У своєму гаражі Дмитро щодня працює по вісімнадцять годин. Інколи залишається тут і ночувати. Все через цей раритетний «Форд» тисяча дев'ятсот дванадцятого року випуску, який до реставрації був купою брухту.
Попалися рештки такої машини. Е, Мені хлопці позвонили, що в селі є. То, то вже була фіра, двигун був знятий, вони щось сіно возили на тій полосі, але поки ще тримали колеса.
Відтоді шматки заліза довелося полірувати, свердлити та обробляти. Навчався цього робити, шукаючи відео в інтернеті, і сам створював необхідні креслення та макети. Спочатку виготовив колеса, відтак дерев'яні рами та двигун, а от з радіатором довелося бавитися майже півроку. Його попсували миші.
І мені прийшлося то все відновлювати. Робити штампік, робити якісь малесенькі латочки, кожну, кожну ячеєчку я запаяв, тому що то я все на, на виду, півтора сантиметра на півтора, і робив латочку. То шість метрів полоси мені пішло на то.
Кожна деталь є автентичною. Їх колекціонер отримує з Америки за немалі гроші. Скільки витратив на конструювання ретромоделі, не зізнається, однак впевнений, за ці кошти зміг би купити собі пристойну іномарку. Та витрати не лякають ані колекціонера, ані його родину. Ще й друзі підтримують.
Разбирали мы эту заднюю подвеску, всю полностью перебранную.
Повністю розбирали задню підвіску. Там не вистачало гальмівних колодок.
Э, Не хватало там тормозных колодок.
Ручник працює на механічному приводі, колодки ми відновлювали самі зі шматка заліза.
Тут же ручник работает механическим приводом.
Підганяли. Це треба любити.
Вот, колодок не хватало.
Кожна людина має своє хобі.
Тя- тяги пришлось это все.
Однак роботи у Дмитра ще багато. На черзі кузов та відкидний тент. Потрібно ще півроку, би машина завелася і поїхала. Далі візьметься за схожу модель, але новішу. А от продавати раритету колекціонер не буде, бо вклав у нього частинку своєї душі. Юлія Давда, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.